Що бачать українські сили оборони на Сумщині і на кордоні з Сумщиною на російській території? Запитаємо Дмитра Латушенка, пресофіцера 117-ї бригади територіальної оборони. Він з нами наживо. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, ми почули щойно президента, верховного головнокомандувача, який в Європі намагається досягти рішення для того, щоб українські сили оборони били по російській території, коли ті збирають сили та засоби біля наших кордонів. Що ви бачите біля кордонів на Сумщині?
Ну, вже декілька тижнів Сумщина розпочинає понеділок з новин про можливий наступ на кордоні, і це дійсно впливає на тривогу населення. Люди цим живуть, люди телефонують, люди питають, а чи можливо, чи неможливо. А що стосується військових, то я би описав цю ситуацію як стабільну, як контрольовану. Військові продовжують перебувати і утримувати державний кордон на Сумщині. Військові продовжують відповідати належним чином на агресію рашистів. Ми розуміємо, скільки знаходиться зараз з іншого боку державного кордону України особового складу. Ми розуміємо, скільки знаходиться бронетехніки, і Сили оборони України сьогодні готові до будь-якої ескалації, можливої ескалації конфлікту на державному кордоні. Я хочу навести трошки статистику. За останні дні інтенсивність обстрілів Сумщини трошки зменшилась, і це насправді може трошки і насторожувати, але збільшилася кількість використання FPV-дронів, ударних БПЛА противника. Наприклад, вчора лише в Писарівську громаду було два влучення FPV-дрона в цивільні авто. Вони повністю знищені, люди, на щастя, залишились живі, але трохи травмовані. Тому ворог от більше зараз застосовує саме дрони камікадзе, FPV-дрони для того, щоб тримати в напрузі цивільне населення, для того, щоб, можливо, десь виявляти позиції сил оборони. Проте ми готові до будь-якого розвитку подій.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, який арсенал зараз використовують росіяни для обстрілів Сумщини? І чи взагалі ви спостерігаєте якісь зміни в їхньому забезпеченні озброєнням?
Як і з 2022 року, коли вони втекли з Сумщини, і по сьогодні увесь спектр арсеналу озброєння, який є у рашистів, вони використовують. Практично кожен день на Сумщину наносяться ракетно-бомбові удари. Практично кожен день прилітають, наприклад, FPV-дрони чи ланцети. Кожен день це десятки артилерійських обстрілів, це мінометні обстріли. А якщо ми говоримо про обстріли, то вибухів може бути і до сотні доходити. Тому все те, що у них є в наявності, все це на собі сьогодні відчуває Сумщина і особливо прикордоння Сумщини.
А що, чи вдається насправді зводити фортифікаційні укріплення і вибудовувати декілька ліній оборони?
Сумщина розбудовується, і мені дуже приємно. Я щоденно перебуваю у прикордонні Сумщини, я бачу, як будуються фортифікації. Я неймовірно сподіваюся, що вони не будуть використані нашими захисниками, проте вони, власне, є. І ось цей час, який є сьогодні у Сумщини, ми максимально використовуємо для того, щоб укріпитися. І мова зараз йде про таку ешелоновану, власне, оборону. Це не лише бліндажі, а це і так звані зуби дракону, це і протитанкові рви, це і мінування, власне, території, це все те, що може зупинити ворога і допомогти нашим силам оборони надати гідну відсіч.
Дмитре, скажіть, будь ласка, наскільки активно ви сьогодні маєте справу з диверсійно-розвідувальними російськими групами?
За останні дні сили оборони не фіксували спроб перетину кордону Сумщини. Проте на минулому тижні такі спроби, власне, були. Знову ж таки, для сил оборони, які комунікують між собою і абсолютно готові до того, щоб зустрітися, це не новина. В більшості випадків ми розуміємо, що ці дії направлені на виявлення позицій наших захисників, на кошмар мирного населення. Тому, власне, це було, це буде продовжуватись, на жаль. Ми адекватно на це реагуємо і готові надавати відповідь.
А чи є загроза з Харківської області, так? Тому що ворог там прорвався, це кордон, ну, тобто ці регіони межують між собою, так? Якщо ви кажете, що кордон досить укріплений і що загрози немає з російської території, чи є ризик, що те угруповання, яке намагається просуватися на Харківщині і теж отримує відсіч сил оборони, що воно може змістити свій вектор, ну, дещо північно-західніше?
Ну, ви знаєте, я зараз найменше хотів би гадати, наскільки там буде вірогідність ескалації конфлікту в кордоні Харківщини, Сумщини і так далі. Я лише можу зазначити про те, що спілкуючись кожен день з захисниками, я бачу те, що вони готові до будь-якого розвитку подій. Сили оборони на місці, сили оборони тримають державний кордон. І все те, що треба сьогодні населенню, це дві речі: вірити в Збройні Сили України та максимально допомагати їм знищувати ворога.
А яка допомога вам потрібна?
Ми про це говоримо постійно і, дякуючи волонтерам, майже кожен день сумчани проводять збори на FPV-дрони, на розвідувальні дрони, на станції РЕБ. Ось така, власне, допомога найбільше зараз потрібна. Ми бачимо, що відбувається на Харківщині. Ми розуміємо, що у разі ескалації можливого конфлікту нам також будуть в нагоді FPV-дрони якомога більше, їх мало не буває. Тому ми закликаємо усіх допомагати тим підрозділам, які обороняють Сумщину, допомагати Збройним силам і вірити в те, що ми зможемо відновити нашу територіальну цілісність.
Так, Дмитре, дякуємо вам і вашим побратимам. І також закликаємо всіх підтримувати сили оборони, всі збори, які ви можете підтримати будь-якою сумою. Дмитро Латушенко, пресофіцер 117-ї бригади територіальної оборони, щойно був наживо.